Колискою України є трипільська цивілізація. Трипільська культура – це культура писаної кераміки, яка існувала приблизно з п'ять тисяч чотирьохсотого по дві тисячі сімсот п'ятдесяті роки до нашої ери. Не мала грошей у сучасному розумінні цього слова. У них процвітав обмін товарами та послугами. Основною формою був бартер. Однак ближче до кінця існування трипільської культури з'явились перші ознаки примітивної торгівлі та використання бартерних жетонів, які можна вважати ранньою формою грошей. Від одинадцятого по шосте століття до нашої ери кіммерійці використовували як основні платіжні засоби худоба, прикраси та зброя. Скіфи вели торгівлю з грецькими містами, доставляли їм хліб, худобу, хутро, мед, віск та рабів, а натомість одержували вино, дорогу кераміку, ювелірні вироби. Скіфи та сармати користувалися давньогрецькими монетами. Скіфи мали свою монету – дидрахму, з зображенням царя Атея. Дидрахма рівнялась до двох грецьких драхм. Приблизний прожитковий мінімум був, як у грецьких містах. Ольвія – велике торгове місто давньогрецької колонії. Монетами Ольвії є мідні дельфіни та вістря стріл. Ось що могли купити собі жителі того часу – скіфи, сармати, греки за гроші. Приклади буду наводити у драхмах, щоб було легше зорієнтуватися у цінах того часу. Прожитковий мінімум був одна драхма на шість днів, це на одну людину. За три книги могли віддати десять тисяч драхм. Гарний будинок на той час коштував три тисячі драхм. Красива танцівниця, наложниця – дві-три тисячі драхм. Простий раб – двісті. Освічений раб – до п'ятсот драхм. Раб-ремісник – триста-чотириста драхм. Кінь – триста – тисяча двісті. Хороший плащ – десять-двадцять драхм. Сандалії – шість-вісім драхм. Теля коштувала п'ять драхм, вівця – дві драхми, шість кілограм пшениці коштувала одна драхма і дванадцять літрів дешевого фракійського вина коштувала одна драхма. Один динарій дозволяв купити цілу вівцю, а ауреус дорівнював двадцять п'ять динаріїв. Римський легіонер у другому столітті до нашої ери отримав сто двадцять динаріїв на рік. За часів Юлія Цезаря ця сума зросла до двохсот двадцяти п'яти динаріїв. Ремісники та робітники, теслі, пекарі отримували сорок-п'ятдесят динаріїв. Юристи отримували до тисячі динаріїв за справу. Квитанція римського легіонера десятого легіону з сімдесят другого по сімдесят п'ятий роки нашої ери.
Отримав платою в п'ятдесят динаріїв, з яких заплатив ячменем шістнадцять динаріїв, витрати на їжу двадцять динаріїв, чоботи п'ять динаріїв, шкіряні ремені два динарії, лляна туніка сім динаріїв, йдеться у папірусі. Слов'яни. Першими монетами, якими користувались, були римські динарії. Пізніше з'явилися арабські дірхеми. Київська Русь. На Русі грошима служили хутра цінних тварин, білка, куниця, лисиця, шийні гривні, гривні у срібних злитках, монети срібляники та златники. За одну різану можна було скуштувати порцію риби для однієї людини, тридцять різан штрафу мав заплатити недобросовісний сусід, що спокусився на сусідську гуску чи качку. На будівництві Софії Київської за день роботи кожному давали по ногаті, і кияни охоче йшли на платні громадські роботи. Трирічна корова цінилася у п'ятнадцять ногат. За овечку або барана платили одну-дві ногати. Срібник Володимира можна було при потребі обміняти на десяток ногат та кілька різан. За три гривні можна було придбати хорошого коня із княжої конюшні. Доплативши ще дві гривні, купити добрий меч, щит та збрую для коня. Або погульбенити декілька тижнів у місцевих кабаках. Далі, з невідомих причин, з дванадцятого століття починається безмонетний період до чотирнадцятого століття. Починають карбувати монети у Києві, Смотричі, Луцьку, Кам'янець-Подільському та Львові. У чотирнадцятому столітті за один львівський грошик можна було купити продуктів на три дні.
Трішечки, але від
Золота Орда. Татаро-монгольські монети, які карбувалися у Наддніпрянщині. Литовське князівство та Польща. У п'ятнадцятому столітті заробітня плата була до чотирьох грошей на день. За один талер можна було купити кілька овець або корову. Вартість талера складала сімдесят два гроша. Козацька держава Гетьманщина. У обігу гроші різних країн. В основному це польсько-литовська держава та талери з признаком Єфімки. Купівельна спроможність грошей на початку козацької держави залишилась на рівні середньовіччя. Вже ближче до вісімнадцятого століття ціни зросли у декілька разів. Російська імперія та Австро-Угорщина. За один рубль можна було придбати пару великих осетрів або дорослого бичка. Ціна на курку була маленькою, становила копійку за голову, вівця близько п'ятнадцяти копійок.
Корова п'ять-десять рублів. Шуба коштувала близько рубля, а сорочка десять копійок. Чоботи не більше тридцяти копійок за пару. На Галичині хліб коштував десять-двадцять галерів, а кілограм м'яса одна-дві крони. Радянський Союз. Буханка хліба коштувала шістнадцять копійок, кілограм м'яса коштував від одного до двох рублів, десяток яєць один рубль двадцять копійок, літр молока коштував двадцять дві-двадцять чотири копійки. Незалежна Україна. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році хліб коштував півтора купона карбованців. Десяток яєць коштував так само, як і хліб, півтора купона карбованців. Літр молока два купона карбованців, кілограм м'яса десять-п'ятнадцять купонокарбованців. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році хліб коштував п'ятдесят дві копійки, десяток яєць півтора гривні, молоко за літр дев'яносто копійок, кілограм м'яса чотири гривні. дві тисячі перший рік. Хліб коштував гривня шістдесят п'ять копійок, десяток яєць дві-три гривні, літр молока півтора-дві гривні, кілограм м'яса десять-п'ятнадцять гривень. дві тисячі одинадцятий рік. Хліб коштував шість гривень вісімдесят копійок, десяток яєць тринадцять гривень вісімдесят три копійки, літр молока одинадцять гривень, кілограм м'яса сорок гривень тридцять дев'ять копійок. У дві тисячі двадцять другому році хліб коштував двадцять чотири гривні, десяток яєць сімдесят одна гривня, літр молока тридцять вісім гривень, кілограм м'яса двісті тридцять п'ять гривень. І ціни сьогодення можете переглянути зараз самостійно. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!